Ой, доробила б, Таміла, спокойно. О, так прийшла Наташка вже аж перед вечором і витріпала нерви. А, каже, в мене в тому місяці був 21 вихододень. Чо я зарплату тільки за 20 днів получила, понімаєш? А я кажу, знаю. Чо ти до мене причепилася зі своїми вихододнями? В тебе є бригадір. О, йди до нього і питай. Я нараховую те, що мені подають. Якби ти, кажу, робила, а не тинялась поза могилками, то воно б нікуди не ділось. Зоя, а ну підожди, Таміла. А куди ти ото ту курточку тягнеш, мені інтересно? Ну так гулять можна і в старій піти, а не нову тягать. Ти почула мене? То та курточка хай висить на вихід. Чи ти думаєш, що ми з батьком кожний день тобі нові курточки купуватимемо? Ми не мільйонери. Ох, та того, що Таміла, аби все захватить, понімаєш, щоб нічого новенького не висіло. Ох, та то ж таке за ту Наташку. Кажу їй, якщо хочеться грошей, о, то треба на роботу ходить. А то ви прошльондраєтесь місяць, хто знайде, а тоді біжите до Ялосовета і кричите: «Рятуйте», бо грошей вам мало.